Харківська обласна федерація пауерліфтингу закрила першу половину сезону регіональним чемпіонатом з жиму штанги лежачи. Змагання зібрали значний склад: себе показати, здивувати гриф позамежним навантаженням, а суперників фізичними та технічними кондиціями виявили бажання 120 спортсменів. Більшість лідерів, які успішно представили Україну на весняних чемпіонатах світу та Європи, заслужили відпочинок і не брали участь. А для тих, хто тільки на шляху до кращих результатів або ж планомірно готується до майбутніх міжнародних випробувань, чемпіонат області був дуже доречним. Андрій Курочка та Назар Якуба виступали у вазі до 83 і 93 кілограмів серед юнаків і пожали 140 та 142,5 кілограмів. Суперважковаговики Богдан Семко та Роман Калініченко були першими у відкритій категорії та ветеранській М1, зафіксувавши 200 та 210 кілограмів відповідно. Ще далі пішов юніор Ілля Трохимчук, який встановив новий рекорд області у вазі до 66 кілограмів. Підопічний тренерів Златопільського спортивного клубу «Pride» Олексія та Ольги Індикових тричі оновив попереднє власне досягнення. Остаточний результат – 143 кілограми.
Це не мій максимум. Зараз іде підготовка до чемпіонату Європи, який пройде в вересні в Мальті, і це як така прохідна ланка. Пристрілятись, подивитися, як воно піде, щоб менше нервувати на самих же змаганнях в Європі, бо треба постійно виступати, на мою думку, і відчувати емоції на змаганнях. Тоді тебе буде менше трусити на великих змаганнях, коли ти туди приїдеш. Багато років роботи, насправді, як і психологічної, так і фізичної. По суті, я вже виступаю більше 10 років, і отак потрошки-потрошки кожен рік прогресував, додавав до результату. Мені це подобається, я отримую від цього задоволення, тому працюю далі.
У рамках чемпіонату Харківської області вперше відбулися змагання з адаптивного спорту для учасників бойових дій. Це новий і важливий напрямок, який передбачає залучення людей з обмеженими можливостями у спортивну діяльність, їхню інтеграцію у суспільство та зміцнення соціальних зв'язків.
Це перший раз, ми ще зовсім так не відпрацювали, як їх розділити, хлопців, тому ми зараз не ділили там, у якого хлопця яке поранення. Вони всі разом змагалися, їх небагато, тому було якби ну, більш-менш справедливо. Боротьба була справедлива. Але хлопцям приємно, вони перший раз правила змагань вони вже тут вивчали на помості, підказували. Але хлопці, бачу, задоволені. Ми перші, мабуть, та не мабуть, а 100% перші, хто провели обласні змагання з адаптивного виду спорту. Ну, от, а там будемо бачити, формувати команди, Це ще не всі ребята, їх гораздо, гораздо більше. Так, ще це не всі. Це вже ті, що хоч щось вміють, мають бажання, виступали десь там або по гірям, або там по іншим видам.
Михайло Тарасенко минулої зими брав участь в іграх нескорених у канадському Ванкувері. Він виступав у скелетоні, веслуванні на тренажерах, а у волейболі сидячи виграв у складі збірної України бронзову медаль. Жим лежачи 38-річний харків'янин почав освоювати під керівництвом Олександра Чернишова у березні цього року. І на чемпіонаті області посів у вазі до 93 кілограмів третє місце. У другій спробі Михайло встановив особистий рекорд 115 кілограмів, 117,5 поки що не підкорилися.
Тому що дуже активна змагальна діяльність, дуже багато поїздок по турнірам і, ну, скажімо так, <laughs> треба невірно розподіляються сили. Спорт є дуже дієвим інструментом для соціалізації ветеранів. Тобто опинитися в цій середі, опинитися в підтримці, там, де тебе підтримують і не тільки свої, а й інші учасники тебе підтримують, і це дуже надихає, ти прям відчуваєш якусь мотивацію і бажання рухатись далі. А по-друге, з точки зору спортивної, це дуже необхідно. Необхідно, тому що після поранень будь-яких у нас виникає певний дисбаланс в організмі, котрий треба усувати, і якщо не займатися, ну, ти розсипешся. Так що оці два аспекти я відмічу: психологічне та спортивне відновлення.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус.